Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео ми з вами зробимо прогноз для висхідних та місячних левів, і прогноз буде базуватиметься на транзиті Юпітера знаком Близнюки. Нещодавно, 14 травня, Юпітер перейшов у новий знак, знак Близнюки, який він пройде цього разу доволі швидко, всього за 5 місяців. І ми поговоримо сьогодні про період, який триватиме з 14 травня до 18 жовтня. Потім Юпітер перейде в знак Рака, де він затримується недовго і вже через півтора місяці, а саме 5 грудня, знов-таки повернеться у знак Близнюки, де і пробуде до 1 червня 2026 року. Отже, сьогодні ми поговоримо про період саме 14 травня 25-го, 1 червня 2026, що цей період принесе для вас, за виключенням цього маленького відрізку в півтора місяця осінню. Якщо ви не дивились загальне відео із загальними тенденціями цього нового транзиту для всіх нас, які фокуси, які пріоритети в нашому житті з'являться, я запрошую вас переглянути це відео. Я думаю, що вам буде цікаво дізнатися, і посилання на нього я залишу в коментарях під цим відео. А сьогодні ми будемо говорити саме в розрізі аналізу для левів. Отже, любі мої льви, для вас Юпітер буде рухатися 11-м домом натальної карти. І всюди, де проходить транзитний шлях Юпітер, слід очікувати розширення перспектив, оптимізму, додаткових шансів і так далі. Отже, для вас активуються теми 11-го дому. Що це таке? 11-й дім, перш за все, це наші друзі, це соціальні зв'язки, це наші амбіції, наші плани, це дім, який пов'язаний з прибутками і з здійсненням бажань. Отже, як ви розумієте, це надзвичайно матеріалістичний дім, і енергія розширення перспектив та вдачі прийшла до вас. Минулий рік ви плідно працювали, ви багато дійсно віддавали себе соціальним обов'язкам, і зараз прийшов час отримати винагороду. Отже, що слід очікувати? Перш за все, у вас почне зростати ваше соціальне коло. 11-й дім – це дім впливових друзів, впливових людей, союзників, впливових покровителів або наставників. Отже, чекайте, що коло цих людей для вас буде розширюватися. Розширяться також і соціальні контакти, ви будете максимально Амбітним, комунікативним, багато спілкування очікує, і це спілкування такого доволі високого рівня, яке може принести вам багато користі. І ці люди будуть допомагати вам просуватися в житті, просувати себе, свої ідеї, кар'єру, творчі проекти тощо. Нарешті прийшов час до професійних досягнень. Минулого року ви дуже багато працювали, і зараз час отримати винагороду або новий статус. Ви можете отримати як грошову винагороду, так і відзнаку «Найкращий працівник року, кварталу, місяця». Ви можете отримати якусь грамоту. Це час, коли люди отримують гранти, якщо вони подаються на відповідні програми. Отже, не зволікайте, прийшов час отримати результат і винагороду за всю ту роботу, яку ви проробили минулого року. 11-й дім – це дім надзвичайно матеріальний і це дім винагород, саме матеріальних винагород. Коли наші прибутки зростають, і особливо вони можуть зростати із джерел, які пов'язані із колективною працею, різними проектами, мережами, організаціями тощо. Тобто, простими словами, прийшов час масштабуватися і отримувати свій врожай. Для кожного, звичайно, він буде на своєму якомусь певному конкретному полі. Нарешті прийде відчуття підтримки. Я не сам. І це ви відчуєте в своїх прагненнях, в своїх амбіціях, в своїх планах. Юпітер як планета розширення, експансії і оптимізму, вона прийшла підтримати вас в ваших найсміливіших амбіціях, бажаннях і планах. Адже 11-й дім відповідає саме за ці сфери нашого життя, і Юпітер прийшов туди, аби максимально підтримати вас. Отже, підтримку ви будете відчувати всюди. І на роботі від колег, можливо, від вашого боса, підтримку вдома, підтримку від партнера, підтримку від впливових друзів і взагалі від того кола людей, яке вас оточує в цьому житті. Впродовж цього періоду вивчайте нові способи самовираження, адже Юпітер із 11-го дому буде аспектувати ваш п'ятий дім, який пов'язаний із різними формами самовираження, в тому числі навчання, менторства, співпраці, творчих якихось підходів і так далі.
Це максимально плідний період, аби реалізувати всі свої плани, особливо довгострокові. Якщо ви працюєте в сфері розваг, освіти або творчості, знов-таки активна вісь 5-11 домів буде усіляко підтримувати вас в цьому. Коли ми говоримо про транзит Юпітера, неможливо не згадати подвійний аспект двох планет. Я коротенько розповім, що таке подвійний аспект. Це коли одночасно два наші такі небесні гіганти, Юпітер і Сатурн, дивляться в одне місце. І починаючи з 14 травня, коли Юпітер перейшов в знак Близнюки, для всіх оце саме місце – це знак Стрільця. У кожного в натальній карті знак Стрільця відповідає за певні сфери і ділянки життя. Отже, прийшов час максимально підсвітити ті сфери, за які відповідає Стрілець в вашій натальній карті, дати туди максимум енергії, поштовху, підтримки, масштабування і оптимізму. Отже, в вашій карті знак Стрільця – це п'ятий дім. Що таке п'ятий дім? П'ятий дім у нас пов'язаний із дітьми, із творчими проектами. Це дім романтичних стосунків, любові. Це дім, де ми самовиражаємося, і також цей дім у нас пов'язаний із підприємництвом. Отже, подвійний аспект на ваш п'ятий дім буде говорити про наступне. Перш за все, Юпітер, як планета оптимізму, розширення, перспектив, буде давати вам можливість розширити свої творчі горизонти, отримати нові перспективи в особистому житті. Юпітер дивиться на п'ятий дім і відкриває нові перспективи в романтиці. Також це можуть бути події, які пов'язані з дітьми. Можливо, вони у вас з'являться, а можливо, якщо вже існують, потребуватимуть вашої уваги і ви будете займатися максимально впродовж наступного року питаннями ваших дітей. Це також може давати вам підвищення натхнення в питаннях мистецтва, спорту або викладання, якщо це актуально для вашого життя. Ну, а Сатурн, який одночасно дивиться на п'ятий дім, буде вказувати на випробування в цих же сферах, в сферах п'ятого дому, в сфері творчості або в сфері кохання, в сфері романтики. І всі ці сфери, перераховані вище, потребуватимуть від вас максимальної уваги, максимальної серйозності, відповідальності всіх цих підходах. Юпітер, як планета розширення, буде давати вам нові можливості, але через енергії Сатурна, через енергії дисципліни, відповідальності і перевірки на міцність. Чи дійсно все це вам потрібно. Отже, моя порада на цей період – використовуйте зростання соціальних контактів, тих контактів, які ви вже маєте, і ті контакти, які будуть з'являтися, а їх буде дуже багато цього року, аби підтримати свої творчі, перш за все, творчі амбіції, свої проекти, реалізувати себе, самовиразити якимось чином, самоствердитись в тому числі, але будьте терплячі, тому що Сатурн одночасно все ж таки говорить і вимагає з вашого боку терпіння до тих сфер, які зараз максимально підсвічені. Отже, таким буде рік надзвичайно перспективним, масштабним, оптимістичним. Дайте мені знати, будь ласка, якщо це було цікаво або корисно, поставте лайк або залиште коментар під цим відео, мені буде надзвичайно приємно. І якщо ви ще не підписані на цей канал, не забудьте підписатися, тому що тут на вас буде чекати багато інформації як для астрологів, так і для тих людей, які просто поки що цікавляться джйотиш. Ну, а на сьогодні це все. Я прощаюсь з вами до наступного відео.